Сьогодні у нас новинка, і навіть не одна, а дві. Вам здається, що це дві однакові книги Мар'яни Бекало «Мертва вода живого міста». А насправді це книги не зовсім ідентичні. Погляньте лишень. Одна книга звичайна, а друга книга із кольоровим корінцем. Це справді витвір мистецтва. Подивіться, ось тут такий ліхтарик. Отож, «Мертва вода живого міста». Пані та панове, прохання пристебнутися, бо ми вирушаємо у тур магічним Львовом. І, звичайно, ще заглянемо до Праги та Відня. Наш гід Йозеф Казимир І, кіт-британець з українським серцем, запустив на Личаківському цвинтарі першу приватну доставку товарів для мертвих. Читає Шекспіра в оригіналі. Обожнює гострити кіхтики об антикварні дивани. Там, де герої дарк-романів вчилися, Йосип викладав. Вайб, тільки торкнися мого шматка пляцка і тобі кінець. За пригоди відповідають Мурлика, кіт-театрал, естет, меценат, адепт ордену сирничків. Пух, кіт-бізнесмен, суперсила, одним поглядом знімає євро і долари з банківських рахунків. Мурлика, кіт-шахрай. Деталі не розкриваємо, щоб не викликали поліцію. Магію забезпечує чарівниця Аґнєшка. Творить свої чари з кави. Іноді експериментує із зіллям та колишніми. На 700 років застрягла посеред тропу від друзів та коханців. Плейлист для мандрівки не готуйте, бо дорогою сторінками до нас співатимуть Скрябін, Один в каное та Шмарксгаузен. А під час зупинок поезію читатиме сам Іван Франко. Так, він помер 100 плюс років тому, але досі гуляє Львовом і втрапляє в амурні пригоди. Кажуть, леді Віслдаун навіть замислюється над мандрівкою в часі та переїздом до Львова. Бо куди там весільним сезоном Бріджертонів, якщо Франкові вкотре явилася любов.
І ромкоми наперед можна не завантажувати, бо під час мандрівки нас чекає love story живої дівчини Яни і давно покійного красеня Романа Ангера. Вона мріяла стати детективкою, а він потрохи розкладається у своєму склепі. Загалом щасливий союз, жодних проблем. Головне не забувати, деякі мертві коханці мають свої темні секрети. Що нас чекає? Кавуємо і їмо пляцки в затишних міських кав'ярнях, танцюємо на балу мертвих на Личаківському цвинтарі, тікаємо від холєрників, дивимося балет у Львівській опері в товаристві вампірів, балакаємо про життя з духами місцевих кам'яниць, дізнаємося цікаві, а іноді справді трагічні епізоди з львівської історії. Слухаємо байки давно залитої в бетон Полтви і рятуємо Львів від чорних вершників. Гарна новина! Щоб вирушити в цей магічний тур, не потрібно домовлятися про вихідні або брати відпустку. Достатньо поселити на своїх книжкових поличках мертву воду живого міста і вирушати до магічного Львова, коли є трохи час почитати. Ця книжка підійде шанувальникам затишних міських історій, які люблять магію та котів. Тропи: магічні істоти, несподівані союзники, сплатити ціну, заборонене кохання і віднайдена сім'я. Отож, вас очікує прекрасний час для читання, для магічного і затишного читання. Мар'яна Бекало «Мертва вода живого міста». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.